Вдягнути пакети, тому що далі там вже без них досить складно.
Це кропивничанин Анатолій Семидоцький прийшов провідати могили рідних, які поховані на Далекосхідному кладовищі. Каже, після дощу пройти тут складно.
Доводиться між рядами, між могил пробиратися, а не дорогою.
Такий вигляд мають дороги на кладовищі.
Тут взагалі такі калюжі, такі канави, не можна пройти ні до одної могили. Робити якусь центральну дорогу і доріжки отак до могил, щоб можна було дійти.
Обабіч дороги купи сміття.
Я, ну, бачив і з впевненістю про це можу сказати, що це, ну, купи сміття, які лежали ще місяць, півтора місяці тому. За той час, скільки існують вже ці масиви, то, ну, можна було б якось довести до ладу. Варіанти досить непогані з баками, якщо, ну, їх просто поставити.
На Далекосхідному цвинтарі є сорок сміттєвих баків, розповідає завідувач кладовищ комунального підприємства «Ритуальна служба».
Ми по- постійно прибираємо. Ну, у нас е, шістнадцять кладовищ. І ми не в змозі прибирати на кожному кладовищі. Это. Ми от за день можемо пройти, наприклад, ну, одну алейку на цьому кладовищі, дві алейки за день, як не дуже засмічено. А в мене їх сто алей. Перед поминальною неділею ми робимо і нанімаємо техніку, тоді ми вивозимо дуже багато сміття. Оце нам за півроку ми вивезли почти на всі, еті, на всі, то, що нам було заплановано, сто дев'яносто п'ять тисяч. чотирнадцять працівників, дві єдиниці техніки, це трактор і м, погрузчик, і м, ну, перевози з прицеп, з причепом, і мусоровоз.
Розповідає, до кінця цього року планують встановити на цьому кладовищі п'ятнадцять сміттєвих баків. Далекосхідний цвинтар найбільший в Кропивницькому, його площа вісімдесят гектарів, довжина доріг десять кілометрів. Цьогоріч з міського бюджету підприємство «Ритуальна служба» отримало три мільйони гривень, каже завідувач.
Сюди входить м, зарплата, сюди входить м, е, плата за е, сміття, яке ми здаємо. Ну, бажано е, зробити дороги, звісно. На цей, на двадцять перший рік у нас взагалі не заплановано було. На двадцять другий рік е, ми собі плануємо зробити хоча б одну дорогу. Е, Ну, як депутати приймуть е, м, рішення, <laughs> скільки нам виділять, ці гроші, що нам виділяють, нам не вистачає на дороги. На протязі року е, ми підсипали койде щебнем, отсевом. Ну, це капля в морі.
Говорить, у наступному році планують вирівняти і засипати щебнем пів кілометра дороги на цьому кладовищі. Олена Жикалова, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.